Оце я знайшов, звісно, дивіться, який в мене є красень. О, оце воно. Ух, красавець. О! Так, а ось же і маслюк. Знайшов, ось дивіться, така полянка. Ну і ось мій грибок, ось маслюк мене тут чекав. Всім грибникам привіт! Сьогодні в нас вже так вже початок листопада і дуже сильно похолодало. Навіть же ми їхали, був іній на траві. Сподіваюся, що гриби все ж таки будуть. Кажуть, що пішли зеленки. Ось, ну і я думаю, що може і маслюки ще якісь будуть. Якщо будуть такі морози, то вже, мабуть, це вже і останні гриби будуть. Ось, так що ми сьогодні ось приїхали, я не сам, он і Свята, і батько, і Слава приїхала там із жінкою, і з Шуркою. Тому нас сьогодні багато і хочемо сьогодні назбирати якихось грибів. Буде концентрація, звісно, на зеленки, ну а там побачимо, що знайдемо, то знайдемо. Так що дивіться відео, я думаю, буде цікаво сьогодні.
Тут, бачиш?
Ось що, перші маслюки наші. Дивіться, які. Ай, як пахнуть. Ну вже їм холодно, вже треба, це вже, мабуть, в цьому році останні, може, гриби. Якщо тепла не буде, то, звісно, вони вже померзнуть. Бо дуже холоднувато зранку, ночі. Вже холода. Оце я знайшов, звісно, дивіться, який в мене є красень. О, оце воно.
Ага.
Оце воно.
На ножик срезай.
Та ось я його крутанув, да й все. О! Дивіться, білий гриб який.
Должен быть.
Ніхто його не замітив, а я його замітив.
Вот отрезал, видишь?
Та ні, то щось друге. Ось і білий гриб вже є в мене. Клас! Опаля!
Как это ты не заметил?
Ну, не знаю.
Оп, і єсть.
Я так все заметить.
Хе-хе-хе.
Вот жук, блин.
Я і то, і то так, то так.
Дивіться, іще один, дивіться, який красень стоїть.
Гниє.
Ух, красавець який. Ух, красавець. О! Супер! Дивіться, який гриб. Ех, клас. Нема більше тут поруч ніякого. <laughs> Оце ранок, диви, два білих гриба я вже знайшов.
О, еще один такой большой.
Да. Видиш, какой? Вирішили переїхати трошечки в інший ліс. Дивіться, бачите, тут як низина і був, скоріш за всього, туман і інієм, он, дивіться, як вся трава біла воно.
Кусати не знаю.
Бігли. Ех, косулі вона побігли. Дві знов. Так, ну що, ось переїхали ми вже в інше місце трошечки. Походили там, як кажуть, глаз настроїли у першому лісі. Ось, тому і переїхали зараз, там, де ми в інший раз тут збирали, були тут і маслюки. І тут такі, в принципі, місця, що і повинні бути зеленки. Так що вже всі вон пішли. Я думаю, зараз щось назбираємо. Ось дивіться, який гарний світанок у нас. Тут ось дерева такі повалені. Зараз отут пошукаю, повинні бути. В прошлий раз тут маслюки були. Так, а ось же і маслюк. Перший мій сьогодні. Зараз ми його чик. О, гарненький. Так, а ну дивимося уважно, немає тут іще поруч якихось його друзів. Ну, а ось ще якийсь бугорочок. Ось ще, бачите, а, тут два навіть. Заховалися. Так. Ось є. І ось ще поруч, бачите, лізуть. Якраз те, що треба. Опа, але вже видно, що їм трошки прохолодновато, звісно. Так. І ось якісь бугри. Дивіться, ось. Ось повилазили. Ай, які красені. Шикарні грибочки. Думаю, що успіх у нас сьогодні буде гарний. Так. Так. Ось. Єсть. Ну тут, бачите, я і правильно, що перейшов. Тут сонечко попадає, і тут все ж таки тепліше. Я думаю, як ми шукали з того боку гриби, таких не було, то що там сонце виходить пізніше. Я думаю, що там воно і не хоче його, вони рости не хочуть.
Такі ось, дивіться, грибочки красиві. О, а он якийсь гарний гриб ось. Ось, дивіться, яка коричнева шляпка. Оце вже шлапак. Напевно, він вже такий червивий. Ано. Він просто трошки подмерз, але нормальний. Ну, шукаємо далі. Так, ну ось вже трошечки вже назбиралося грибів. Ну, звісно, білий, це, звісно, два таких гарних. Переїдемо, щось, бачите, тут, як сказати, ну вже прохолодно. І раніше тут в прошлий раз, як ми збирали, так на горбах оцих, там де було, ну, просторо трошки, були гриби. А зараз тут все воно в інію і гриби такі підмерші вже. Так що треба десь шукати якусь, напевно, я думаю, сонячну якусь сторону і будемо шукати там гриби. Зараз будемо переїжджати. Ну що, ось переїхали ми в інший ліс трошечки. Тут ось бачите і березки такі. Славка хоче все ж таки пошукати якихось зеленок. Виходить так, що вже ось похолодало і маслюки вже відходять, а нових грибів із-за того, що не було дощів і тепла не було, нових грибів немає. Ось. Ну і маслюки вже відходять, звісно. То, що вже їхня пора вже якби пройшла. Зараз аби було тепло і дощі, були б, напевно, зеленки були б. Але щось їх взагалі теж немає поки що. Може десь ще натрапимо, може якийсь ліс інший поїде, може ще десь знайдемо. Давно я вже таких грибочків не бачив. Ано, ми їх бзючками називали. Такі гриби ось. Ух. <laughs> Знайшов ось, дивіться, така полянка. Ну і ось мій грибок, ось маслюк мене тут чекав. Красиво, вон ще один, ще один. Так, є ось. І ось, дивіться, ще два. Ось, але це вже такі великі. Як Славка каже, шлапаки. Так, ну є ось. Чик. І ось. Такі, ну да, оце як в траві, ну це вже червивий. Як в траві, бачите, йому видно тепло, і він ще якось лізе ото. А як десь на полянах таких, де так трошки мох якийсь там чи ще щось, так він вже там, йому вже там холодно і вже вони змерзають.
Ось ось ще є. В траві ось ще маслюк ось росте. Такий теж хорошенький. Так. Єсть. Ну ось, дивіться який. Ех, як пахне. Ну, на полянці цій ось, бачите, 4 штучки все ж таки знайшов своїх. А ось іще один ось. Ось, дивіться, як заховався, що його навіть і не видно. Ось. Клас. Треба тут іще уважно подивитися. Ось, дивіться, якого ще рижика я знайшов. Ух! І дивіться, хорошенький який. Клас. Бачите, як ніжка он зразу порижила. А ось і ще один рижий. Чик. Ось, дивіться, який. Два рижика вже тут на одній полянці знайшов. Полянка така перспективна. Ось ще дивіться якийсь. Ось ще рижик. Опля. Є ось ще один рижик отакий. Ну, бачите, три рижика з одної полянки зібрав. Ну, це вже якісь поганки. Ну, все, пішли далі. Переїхали ось іще в один ліс такий. Він тут вже такий, бачите, дорослий. Тут пустота, нема таких заростів кущів. Тут наче як тепліше і такий він трошки змішаний. Тут берези і сосни. Причому такі вже, бачите, ну, великого розміру. Ось, пройдемось, подивимося, може в такому лісі щось буде. Ну, ось зонтики тут ростуть, але вже такі, бачите, теж вони підмерзли вони. Ну да, ось бачите, зонтиків багато в такому лісі, але вони вже померзли. Ось ще один. Бачите, як позагибалися шляпки. Шляпки такі, виходить, вже не тверді. Дивіться, скільки тут ось зонтів. А такі вони м'які, тому ми їх і не беремо. Хоча дуже теж смачний гриб, як шляпка тверда, ножки викидаються, шляпки просто беруться, вимиваються.
Чиститься шляпка і все, і можна їсти. Кстати, дуже шикарний гриб, дуже похожий, дуже схожий на філе куриці. Його так замачують в яйце, в муку і на сковородку. І жарять ото прям таким, як биточки, типа наче. Ось, і вони тоді так же само і смакують. Ні, ось дивіться, які маслюки. Шикарні просто маслюки. О. Такі хоч і великоваті, але тверді такі, хорошенькі. Зараз тут ось і позбираємо. Така шапка, он, дивіться, яка тверда. Не це, наче як не перемерзлі. Зараз подивимось іще тут. Ну гарно, бачите, тут такі рідкі, получаються, сосни. І я думаю, що тут тепліше, тут сонячна якраз сторона, і дуже він рідкий. Тому швиденько, ось бачите, іній або роса розтає, і гриби, я думаю, що тут будуть. Ось ще є. Чик. І є. Дивіться, які маслюки гарні. Ну, вже вони, звісно, відходять, але... А інших грибів немає, тому приходиться якби збирати тільки маслюки. Ось о, дивіться, яку зеленку я знайшов. Ух, клас.
Так як на полігоні. Високі горби і горб за горбом.
Ну то понятно, але ж ну і більше немає, бачиш. А тут он спереду, бачиш, ось. Это. Ну, то, що дощів не було, Слава. Маслюки відійшли, а далі що? Вони влаги не було і все, блін. Ну, грибів інших нема. Ось дивіться, нора ось лисиця. Ось і сліди такі, похожі на собачі. Такі ось тут горбок. І виходить, що тут якась ямка, наверное, там і вихід десь в неї є. Ага, ось все, бачите? Ось тут, ну, наверное, вже завалено. Було обвалено такий вихід. Хоча, може, воно там швиденько і розриє, як захоче. Вийшовся на полянку. А ось і є маслюки ось ростуть. І ось дивіться. Такі гарнючі. Зараз пройдемось тут по цій полянці. Може і є тут трошечки грибів хоч назбираю.
Батько каже, он лосів бачив два штуки. Один большой, один поменше, наверное, мама лосіха, наверное, і з дитинчам побігли десь туди, але ми не бачили. Ми були там зверху і не бачили. Ну тож.
Вони хочуть так прибіжать, не спішать.
Ну а що вони вдома? Це ми до них прийшли в гості. Тому вони тут і почувають себе як королі. Ну, ще й знайшли собі приключення, он Славка не може виїхати тепер.
І як його тут?
Вже прив'язав веревку ось. Ну давай будемо витягати. Та отак вішай, да і все. Сядай назад. <laughs> Ну, поехали назад.
Тягни вже нас туди.
Ну все, вже витягнули он Славку. Їдемо ось. Ще в один лісок там заїдемо, подивимось. І будемо вже додому їхати. Так, ну що ж, переїхали ще. Ми ось вже на останній такий участок. Тут такий, бачите, ліс не заросший, такий він рідкий. Пошукаємо ще тут. Ось, да і будемо вже їхати додому. Побачимо, що тут є. Знайдемо щось чи ні. Там, де ми зранку, в принципі, там, де я два білих знайшов. Ось. Тут і полазимо. Ось ще. Ось, о, дивіться, ще ось на одному місці. Вже вийшов тут світу забирати, вже їхали додому. Ось дивіться, ще зеленок скільки назбирав на одному місці. Так, ось все, дивіться, трошки тут підзбирали ще зеленок. Слава за ними тут проїхав. Ми йому ось скинули, щоб він хоч свою душу відвів цими зеленками. Да і все, будемо збиратися. Поїхали, короче.
Поїхали.
Так, ну що, будемо збиратися вже додому. Проходили ми, наверное, з години 4, наверное. Міняли, їздили по різних лісах такі, там і хвойний, і рідкий, і густий, на горбах там дивилися. Трошки ми, звісно, назбирали грибів, але хотіли, звісно, іншого результату. Ось дивіться наш результат такий. Ну, майже відро таке невеличке ми набрали. Два білих, звісно, я знайшов таких красавця. Суперово. Але що хотів сказати, що погода, бачите, вже така вже осінь холодна, вже все ж таки листопад. Ось, і зранку вже іній такий, а дощів немає, тепла немає, тому якби воно і не росте.
Ось. Якщо будуть дощі і буде якби ще тепло, то я думаю, що і гриби ще буде. А якщо не буде, то це вже, мабуть, наші останні гриби в цьому році. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, пока.